Sorry for my language. If you don't mind, I will speak in Ukrainian. Я хотів би продовжити тезу, про яку тільки що сказала моя колега Ольга, і щоб ми зрозуміли, що головна проблема впровадження реформ в енергетиці і в енергоефективності, на мій погляд, лежить навіть не в законодавчій площині, а лежить з точки зору менталітету. Тому що фактично 50 останніх років український народ жив в умовах дуже дешевих енергетичних ресурсів. Дуже дешевих. Дуже дешевого газу, дуже дешевої електричної енергії. Я вам приведу такий приклад. А я працював міським головою, я дуже добре знаю місцеве самоврядування, і більше 5 років я працював губернатором однієї великої, великої області, великого регіону. І головною проблемою, яка турбувала на той час населення, це був 2005-2010 рік, це була газифікація українських сіл. Кожний рік люди збирали величезні ресурси для того, щоб провести газ до свого населеного пункту або до свого села. Тільки по одному регіону ми проводили в рік 1200-1500 тисячі кілометрів газопроводів. Це було тому, що енергетичний ресурс був дуже дешевий. І сьогодні, коли ми зробили таку енергетичну шокову терапію, людей треба навчити. Їм треба пояснити з однієї сторони, що робити і як впроваджувати енергетичні ресурси, енергоефективні технології, і з іншої сторони, де взяти гроші для того, щоб їх впровадити. І я ще раз можу повторити, що Держенергоефективності, уряд прийняли ряд постанов, наприклад, 20% для населення, які міняють газові котли на котли на твердому паливі, ми компенсуємо з бюджету. Це програма, яка працює в Україні з минулого року. 30% і 40% компенсації для приватних будинків і для багатоквартирних будинків, для тих, хто бере кошти, тратить кошти на термоізоляцію. Але що для нас дуже важливо і в чому ми хотіли би попросити у вас підтримки, у всіх країн Європейського Союзу, які тут представлені. Нам потрібні сьогодні ваш досвід, ваша практика, вибачте, ваші помилки для того, щоб не повторювати їх в Україні. І з іншої сторони, нам потрібні нові технології. Сучасні, інноваційні, енергетичні, енергоефективні технології.
Тому що, наприклад, як використовувати біомасу, як правильно використовувати солому для заміни газу, я вивчав в Австрії. Унікальний досвід. Як будувати біогазові комплекси і використовувати біомасу, я вивчав в Німеччині. Як використовувати сонце, як використовувати вітер в північних країнах, в тому числі в Данії, як використовувати низькотемпературні насоси тепла з колосальним потенціалом, ми вивчали, наприклад, у Швеції. Тому от наша команда, а в Верховній Раді, я хочу проінформувати, ми з Ольгою забули сказати, створено міжфракційне депутатське об'єднання з представників різних депутатських фракцій, різних депутатських груп, яке називається «За енергетичну незалежність України», і яке по великому рахунку є каталізатором і локомотивом от прийняття таких рішень по модернізації, реформуванню енергетичного сектора в Україні саме у Верховній Раді. І от ми сьогодні готуємо одну ініціативу, яка, на мій погляд, є дуже важливою. Нам в кожному регіоні великому потрібно створити центри для того, щоб навчити людей енергоефективним технологіям і для того, щоб показати і презентувати, як працюють ці технології. Тому що колега Швеція запитав про децентралізацію, про повноваження органів місцевого самоврядування. Абсолютно однозначно, що ми повинні ці повноваження передавати. І це відбувається на сьогоднішній день. І ресурси повинні давати. І я можу тільки приємно констатувати, що сьогодні багато європейських країн мають різні програми для різних міст, територій, районів, населених пунктів з точки зору енергоефективності. Але я думаю, що такий центр, як відкрили наші датські колеги в Києві, це, можливо, тільки перший приклад, але це приклад того, що нам такі центри потрібні по всій країні. Тому що людей потрібно вчити, їм потрібно розказувати, їм потрібно показувати. І в першу чергу це потрібно для органів місцевого самоврядування, для міських голів, для сільських голів і для керівників регіонального рівня. Дякую.
Yeah. Дякую. So before giving the floor to Yanis Kopacz, maybe DG.